Всім привіт! Так як це перше моє таке відео, я вирішив все-таки коротко представитись для тих, хто мене не знає, і взагалі на майбутнє. Мене звати Міша, мені 23 роки. Я в даний момент живу в Чехії, в Празі, і працюю на різних фізичних роботах. Чому я взагалі це записую? Тому що я з дитинства мрію. 2 роки тому назад я почав мріяти більш серйозніше і дуже багато уявляти. Потім задавався питанням: блін, що типа не так, що мене не влаштовує в моменті, типа чому я недовольний і так далі. Далі наткнувся на таку думку, не пам'ятаю яким чином, що це все не просто так. Ми не дарма мріємо, ми не дарма уявляємо. Це все Бог або світ, просто, чи всесвіт, хто вже як називає, показує нам те, що ми можемо, як ми можемо і де ми можемо. І потім в мене почалися деякі дії. Вчора я виставив такий сторіс, підписав його, що шлях до 1000 миль починається з одного кроку. Вже кілька кроків я зробив, маленьких таких, порівняно з тим, що я буду робити далі. Але сьогоднішній крок, він для мене досить таки один з основних, тому що я завжди вважав на думку оточуючих, що вони за мене подумають, як я виглядаю в їхніх очах, і завжди когось хотів вразити. Далі я дізнався таке слово від одної мудрої людини. Я вже, в принципі, його знав, так як і ви всі, просто я його неправильно використовував. Це слово «похуй». Навіть, як вона каже, похуй. <laughs> В тому сенсі, що взагалі без різниці, хто що скаже, хто що подумає, тому що тільки я відповідаю за своє життя, тільки я контролюю своє життя, і тільки я можу його змінити. Недавно я усвідомив те, що всі ми на цій землі маємо кожний своє призначення. І мені дуже стало цікаво моє призначення. Я поки що не скажу, чи я вже його зрозумів, чи ні, але я над цим всім працюю, і тому на даний момент я закінчу свою думку. Так як кажу, це перше відео, і мені не так легко відкритися. Та дуже дякую вам всім за перегляд і удачі! Слідкуйте, що буде далі.